Коли я попрошу в тебе кусочки курячої грудки або білкової їжі, ти дивишся на мене отак. Я просто знущаюсь з тебе. Ти справді думаєш, що я не можу поділитися? Так, ти ніколи цього не робив. Жодного разу. Іди сюди, понюхайся, іди сюди. З тобою все нормально? Фрукти не мають запаху. Наш останній спільний випуск Two Kids Room був давно, хіба? Так, це був невдалий випуск. Чому? Тому що ти вибрав цю дивну концепцію. У мене дуже погані спогади про те, як ми знімали з тобою Two Kids Room. Я пам'ятаю, що на моєму обличчі були пов'язки, тому що мені видалили родимки. І я також пам'ятаю, як ти говорив Seungmin голос, я гав-гав. Цуценята так роблять. Вони так показують господарю свій характер. Справді? Вони не завжди чіпляються до тебе, коли ти приходиш. О, справді, є такі цуцики, але ти наче один із них. Ти справді схожий на цуценя, коли усміхаєшся? Коли саме так усміхаєшся, виглядаєш як дурник. Як ти став Двекі? Двекі виглядає як я. Він справді дуже схожий на тебе. Дизайн досконалий. Так, у нас навіть зачіска подібна. Коли, на твою думку, я схожий на Двекі, наче людська версія Двекі. Ти колись так думав про мене? Я, чесно кажучи, не розумію, чому ти Двекі. Я думаю, що ти більше схожий на одну тваринку. На яку? Я не розумію, чому ти маєш бути Двекі, тож на яку? Залишу це твоїй уяві. Це або порося, або кролик. Так. Чому ти думаєш, що ти суміш двох тварин? Ти думаєш, що схожий на кролика? Чи поводишся, як він? Ну, це як... Чи ти любиш моркву? Не те, щоб я думав, що я схожий на кролика. Я не схожий на свиню. Справді? Це проблема. Так, для мене, ану. Вони як Том і Джері. Вони точно як вони. Том це ж кіт? Так, кіт. Changbin завжди був Томом, а Seungmin був тим, хто тікає. Але в ці дні Seungmin просто готовий переслідувати Changbin. Так. Він Том. Він завжди ходить так, і Changbin тікає від нього. Так весело спостерігати. Як Seungmin подякає щось дошкульне, і він ходить по тонкому шару льоду, іноді Seungmin переходить межу, і тоді Changbin раптом лютує. І Seungmin одразу такий: вибач. Я дражню тебе, але я знаю, де межа краще за інших. Знаєш, що це ще більше дратує? У тому і проблема. Зазвичай люди просто переходять межу, а коли вони це роблять, я просто вибухаю, і це якось освіжаюче для мене. Я розумію, що для тебе це краще, щоб я не вибухнув. Але ти дражниш мене недостатньо сильно. Не вистачає зовсім трішечки. Наприклад, скажімо, у мене на спині укус комара, але ти шкрябаєш тільки верхню частину прищика, а нижню ні. І від цього стає тільки гірше. Насправді це дратує мене ще більше. Але це робиш не тільки ти, це всі уродженці 2000-х. Здається, нещодавно був випадок. Недавно, коли ми обідали? Обід – це була зйомка кліпу? Точно! Я вперше за деякий час захворів під час обіду. Було й таке.
Я <laughs> з'їв весь рис своєї тарілки. Він закінчився. І я думав про те, щоб з'їсти ще. І я побачив Changbin з повним підносом, він сів біля мене. І я побачив це і сказав, можна я трохи з'їм? Ти б розсердився, якби я забрав твою їжу. Я запитав тричі. Насправді це був просто жарт. Я сказав, це м'ясо виглядає так смачно, можна я його з'їм? Але він був, мабуть, розлючений. Гей! Якщо так розповідати, я дійсно виглядаю як стара. Ніби я просто голодний. Мабуть, того ранку з ним трапило щось погане. Ні! Хіба це не ти весь ранок мене дратував? Ой, справді? Так, ти продовжував мене нервувати, я просто вибухав від злості. Я таке робив? Так, ти таке робив. У будь-якому випадку, це сталося під час обіду. Але твоя історія робить мене таким дріб'язковим. Мабуть, щось роздратувало мене раніше. Ти справді думаєш, що я б розізлився від того, що ти хочеш трохи моєї їжі? Але я думаю, що саме тому я розлютився. Я запитав Чоніна, чи не зробив я щось не так, коли ми відносили підноси. І він сказав, та, мабуть, щось інше, тому я просто забив. То що було? Особливо під час практики Changbin так кричить. У нього високий голос. Коли я напартачу, я просто скажу добре, добре, добре. Я думаю, мені потрібно залишитись зосередженим. Коли Seungmin помиляється, він такий скилить, такий і зупиняється. Він стійкий, так. Навіть коли Changbin викрикує «Гей!» Seungmin такий «Ммм, ти знаєш, що я милий?» Так. Я не буду цього заперечувати. Я милий, але чи здавався я тобі колись надійним хьоном? Завжди. Справді завжди? Не в поганому сенсі. Не саркастично. Коли я для тебе справді надійний хьон? Хіба не завжди? Ти завжди надійний. Не завжди. Хіба ж я здавався хьоном, коли розлютився, бо ти попросив у мене трохи їжі? У тебе могло стати щось погане у той день. Або їжа для тебе святе і тому подібне. Їжа то не святе, а ні, таки святе. Після цього, коли ти голодний. Тому я двейки, я справді не підходжу до тебе, коли ти голодний. Що? Коли він їсть, так. Він каже, наш двейки знову їсть! І з посмішкою, розумієте, про що я? Його тіло виглядає так, і він такий, знову їси? Він завжди роздратовує його, частіше це починає Changbin. Так. Так, ви знаєте, що робить Changbin. Changbin початок усього. Але якщо я відбиваюсь сильніше, він злиться. І що мені тепер робити? Якщо так подивитися, Changbin такий дивний. І що? Він дивний. Він дивний, він дивний. Але всі в нашій команді дивні. Не всі. Я думаю, серед тих, хто народився в 2000-х, ти, мабуть, найдоросліший. Зазвичай так і є. Чому він? <laughs> Навіщо він це зробив? У кожного є такі моменти, коли здають нерви.
Але насправді це те, що робить їх людьми, розумієш?
Чесно кажучи, важко бути учасником Stray Kids і діяти зріло. Правильно? Тоді в Stray Kids не виживеш, це правда. Іноді у мене ненавмисно виникають думки, глибокі думки про життя. Іноді. Тоді ти дав мені просту, зрозумілу відповідь.
Ти послухав мою історію, посміхнувся і сказав, чому ти взагалі про це думаєш? Для мене це хороша терапія. Не надто серйозна відповідь. Але ти знаєш, я думаю, що у нас було багато таких моментів на Kingdom. Це проста відповідь, але насправді вона є рішення моїх проблем, тому я думаю, що ти дійсно надійний. Вони насправді полярні протилежності, але як вони так добре ладнають? Двоє абсолютно різних людей просто підходять одне одному, як зубчасті коліщата. Гарна метафора. Хоча вони так багато жартують, але коли вони вдвох, вони багато говорять на серйозні теми. Справді, вони часто дискутують на серйозні теми. Як ти дізнався, про що вони говорять наодинці? Га? Ти підглядаєш? Ти підглядаєш за ними? Хто ти? Ти підглядаєш за ними? І за мною також? Мені страшно, любий. Я не з тих людей, які розповідають про себе відкрито, але я роблю це часто. Я дивуюсь себе в ці дні. Скільки я говорю під час їжі та всього іншого. Якщо так подумати, ти справді не говориш про себе. Я? Зараз мене нічого не турбує. Був час, коли я багато хвилювався. Певною мірою події в нашому житті повторюються. Ми тренуємось, камбекаємось, тренуємось, знову маємо камбек. Ми застрягли в одному циклі, особливо минулого року, оскільки ми не могли зустрітися з фанатами, але в ці дні я задумався і зрозумів, як сильно я маю бути вдячним за це, відколи моє життя стало таким стабільним, рутинним. Я розумію, про що ти говориш, я змінив своє мислення. І я навчився радіти стабільному життю разом з мемберами та нашими шанувальниками. Навіть без нічого особливого. Я дійсно розумію, що ти маєш на увазі, тому що навіть під час нашого інтерв'ю на церемонії нагородження ти не говориш грандіозно. Ти сказав щось на кшталт, я просто хочу продовжувати співати, як мембер Stray Kids. Завдяки цьому я відчув, що ти дійсно задоволений цією роботою, задоволений щастям, яке отримуєш від неї. Але в мене є також мембери, якщо молодші мембери почнуть почуватись так само, я відчуваю більшу відповідальність. Ніби я маю бути відповідальним. Були випадки, коли я намагався зрозуміти, на що я це роблю, і часи, коли мені було нудно. Хоч я завжди зайнятий. Звичайно, у кожного бувають такі миті, але зараз моя робота – це частина того, що робить мене щасливим. Деколи я шкодую про те, що почав сприймати це життя як належне, і тоді я думаю, про це марно думати. Скільки тобі років? Коли я дивлюсь на Синміна і Чанбіна, я бачу чіткий контраст між особистостями Джей і Пі. Синмін, безперечно, Джей, тому що він все планує на наступний день. І він дотримується цього плану? Так. О, та невже? Чанбін, здається, Пі, тому що він сказав, що йому потрібно сходити в банк і пішов туди через 3 місяці. Що цікаво, ти не лінуєшся займатися спортом. Це мене теж дивує. Протягом дня я думаю і планую. Коли мені потренуватися, я цілковитий Джі.
А я P. А ти G, правда? Я абсолютний G, а я абсолютний P. Я така спонтанна людина, але я справді організований, коли справа доходить до вправ. Я не знаю, звідки в нього ця пристрасть. Крім того, моя мета цього року – дотримуватись дієти більш організовано. Коли ти займався повітряною йогою, це змусило мене задуматись про силу твого пресу. У тебе таке легке тіло, і все ж ти... Можна сказати, що в тебе немає м'язів. Я був такий здивований, тому я вважаю, що тобі потрібно зміцнити свої м'язи. Ні, це просто завдяки вправам таким, як планка. Я не міг бачити тренера! Я не міг так озиратись на тренера! Я був так шокований, що ти не міг встати. Це було трохи смішно. Я дивився шоу і просто виглядав як... Я хотів тебе захистити. Я хочу, щоб ти виконував основні вправи. Як буде можливість.
Ти думаєш лише про тренування тоді, коли ти займаєшся?
Коли я тренуюся, мені було боляче, якби я не зосереджувався на цьому. Ти сумуєш за мною, коли тренуєшся? Це скоріше було б добре потягнути його зі мною в спортзал. Ти займаєшся з Ханом зараз? Хан зараз наполегливо працює. Якби ти тренувався з ним, ти б не сумував за мною. Що? Ти мені не потрібний, щоб тренуватись. Я тобі потрібний, щоб потренуватися. Не навпаки.
Точно. Хтось пам'ятає, якими були Changbin і Seungmin, коли були стажерами? Вони взагалі не спілкувались. Я не думаю, що коли-небудь бачив їх разом під час стажування, правда? Але після дебюту вони в якийсь момент справді подружилися. Я навіть не уявляв їх поруч, коли стажувався. Я майже ніколи не бачив їх разом. Думаю, тому вони і зблизились. Коли Seungmin зацікавився співом і такими речами, як студійний запис чи продюсування, як думаю, що він попросив Changbin допомогти з цим, і так вони зблизились. Люди навколо мене багато говорять про твій вокал. Справді? Вони кажуть, він став набагато кращим. Як він це зробив? Я навіть отримую запитання на кшталт, він брав додаткові уроки. Коли вони починають шукати вчителя та інструктора людини, про яку цікавляться, це означає, що вони дійсно хочуть стати схожими на цю людину. Я багато чую це останнім часом. Навіть під час Kingdom. Я знаю про всі зусилля, які ти доклав. Я знаю, що ти завжди стараєшся і ти будеш продовжувати старатися. Я справді вважаю, що це те, на що варто дивитися. Коли ти співав Love Poem, це був конкурс для нас, правда?
사실 널 믿지만
Я вболівав за тебе.
괜히 난
Мене б все влаштовувало, навіть якби ти помилився. Ось що я відчував. Навіть якби ти не заспівав добре, зі мною все було б гаразд. Але якщо ти відчував те, що ти зробив, було б незадовільним. Я знав, що це розчавило б тебе, зважаючи на зусилля, які ти доклав. Те саме стосується мене. Це так розчаровує, коли ми не зовсім задоволені виступом. Після всіх зусиль, які ми доклали, я знав, що ти зможеш заспівати добре. Але я все одно плакав.
난 눈물이 나왔다니까.
Вперше за тривалий час мене переповнювало стільки емоцій, що я заплакав від прослуховування пісні.
눈물을 정말 오랜만에 들었던
Це було не через текст чи щось таке.
때문도 아니고
Я був зворушений просто через те, що бачив, як ти співаєш.
되게 감동적이었어. 나한테는.
Це щастя? Це найбільший комплімент. Це комплімент?
Ми часто говоримо один одному такі речі, але рідко це серйозно. Робити це якось соромно. Але ось у чому справа. У ці дні я думав, що висловлювати свої почуття – це найважливіше. Правильно. У стосунках з людьми, якщо ти не виражаєш своїх почуттів, ти не знаєш, що комусь соромно, або якщо ти комусь подобаєшся, ти не можеш знати цю людину.
Твої уявлення про неї залежать лише від твоєї уяви.
Але це не здорові стосунки. Ви повинні продовжувати висловлювати свої почуття. Це мені подобається, це не подобається. Мене це дійсно вразило нещодавно. Такі стосунки є найкращими і тривають найдовше. Я зовсім не експресивна людина, але я намагаюся. Тепер, коли ти про це згадав, я думаю, ти зрозуміло показуєш те, що тобі подобається, а що ні. Я дійсно поважаю твою позицію.
형에 대한 그 스탠스가 확실하게 이렇게 가는 게 난 너무 멋있어.
Я ніколи не думав, що з ним сьогодні. Ти серйозно? Так, нещодавно, коли ти сказав мені вперше з моменту нашого дебюту, що почуваєшся неспокійно, я дуже хвилювався.
속으로 엄청 걱정을
Ой, справді?
그
Подібно до, знаєш, просто тому, що на когось завжди можна покластись і він добре виконує свою роботу, це не означає, що він не має проблем.
그러니까 그런 게
Саме так, у кожного бувають злети і падіння. Коли вони в тебе не були, ти нам про це не скажеш, оскільки хочеш бути Хьоном, на якого можна покластись і так далі.
되게 든든해.
Я ж подумав, що ти був такий спустошений, що тобі довелось поговорити зі мною.
나한테 얘기를 할 정도면 얼마나
Але я сказав тобі це, бо це ти. Я хвилювався, що щось не так, але все було не так страшно. Правда? Так. Після того, як я розповів це тобі, мені стало краще. Як тільки ти скажеш це вголос, воно покращується. Я просто відчуваю вдячність за стабільність у моєму житті. Ти завжди такий надійний.
진짜 엄청 든든해.
І зовні, і всередині, і під час нашої командної діяльності. Ти завжди тримаєш нашу рівновагу. В центрі. Я не боюсь щось робити, коли ти зі мною. Гаразд. Така розмова нам не підходить. Може, ми просто сфотографуємось? Це теж не схоже на нас. Він рідко фотографується зі мною. Ти виглядаєш так бездоганно.
투키즈룸 창빈 승민.